Гумореска "На око". Зранку дід закрився на кухні, там іде наука. Взявся вчити куховарить рідного онука. Мусить хлопець, щоб навчитись змалку, безперечно. Нині сам Ігорко робить перший раз яєчню. Розігрій пательню добре, сала кинь чи смальцю, трохи кільцями цибульки, потім, звісно, яйця. Можна ще ковбаски, спецій, але то морока. Потім, хлопче, для порядку, солі кинь на око. Дід кудись на хвильку зник, мабуть, мав потребу. Ігор того лиш чекав, усе зробив, як треба. І за мить на кухні крик, гвалт і навіть сварка. Дід червоний, як буряк, взяв Ігорка за шкварки. Враз прибігли мамця й баба. Ігор миттю з хати. Дід Петро реве, як звір, ще й став ремнем махати. Чом ви гвалт таки вчинили, ніби подуріли? Мабуть, в нього та яєчня все-таки згоріла. Доню, каже, вір не вір, таке утнув Ігорко. Той додумавсь солі бехнуть діду прямо в око.